Любі наші друзі, маємо чудову новину, якою хочемо поділитися з вами. У нашому магазині з'явилася новинка – великий і різноманітний вибір яскравих біблій у перекладі Рафаїла Турконяка. Це сучасне українське видання Біблії середнього формату, щоб Слово Боже звучало зрозуміло, живо та близько до серця кожного читача. Ці Біблії з полями для нотаток – це справжня знахідка для тих, хто не просто читає, а хоче роздумувати, аналізувати і записувати свої духовні відкриття, молитви чи натхнення. Це видання стане чудовим супутником для щоденного читання, молитви, а також прекрасним подарунком для близької людини, яка цінує Слово Боже. Нехай кожна сторінка цієї Біблії відкриває вам нову глибину віри, надії та любові, а читання приносить мир і радість у серце.